Хвилинку, хвилинку ще тут, а так, мої рідні друзі, в могилу мене віднесуть. А так, мої вірні друзі, в могилу мене віднесуть. Сумною залишиться хата, і вітер повіє кругом. Туга і ридання зільються сумним і плачевним псалмом. Туга і ридання зільються сумним і плачевним псалмом. Псалом, що взиває до Бога: о Боже, молитву прийми і душу, що лине до Тебе, у царстві своїм пом'яни, і душу, що лине до Тебе, у царстві своїм пом'яни. Прощай на дорозі розлуки, прощай на дорозі життя, нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя.
Нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя.
Хвилинку, хвилинку ще з вами, хвилинку, хвилинку ще тут. А так, мої вірні друзі, в могилу мене віднесуть.
А там, мої вірні друзі, в могилу мене віднесуть.
Там третій. Дорогу, останню дорогу твою, якою підеш ти востаннє у вічну оселю свою, якою підеш ти
востаннє у вічну оселю свою.
Глибока, висока могила покриє тебе в небуття, лиш вітер шумітиме пісню про смерть і про вічне життя. Лиш
вітер шумітиме пісню
про смерть і про вічне життя.
Життя.
Лежі хрести, тихо, тихо, вітер віє і співає їм псалми. Тихо, тихо, вітер віє і співає їм псалми. Всюду тихо, дуже тихо, застеле свій покров, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов. Люди плачуть, гірко плачуть, бо страшну могилу бачать. Ви не плачте, не моліться, Христу Богу поклоніться. Ви не плачте, не моліться, Христу Богу поклоніться. На цвинтарі дуже тихо, нічка стеле свій покров, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов.
Хороший псалом.